Так, друзі, ще поділюся з вами ще одним своїм з досвіду, як ми ставимо обклад навколо от ступеньок і кріпимо його. Значить, дивіться, ну, господарі ще будуть робили ремонт, то ще тільки, то, ну, якби то старі обої будуть знімали, тобто вони будуть знімали. Вони собі легенько, Михайло то на піноклей наносить, дивіться. І от що хотів показати. З'єднуємо ми то ламелькою. Запхали ламельку і для того, щоб нас от гарно все сходилося, ну, мається на увазі, не зміщалося по площині. Бачите? І він так запхає. Починати треба зверху, звичайно, вниз. От. І так другу. От. Міша, давай. Це знову ставити собі ламельку. І йде то дуже швидко, дуже класно, тому що ламелька нам тримає його по площині. І ми без всяких труднощів, і люди перед тим, як будуть робили, клеїли нові обої, легенько запхають там канцелярський ніж, підріжуть клей і легенько демонтують. Ще одно, що дуже є важливим в тім плані. Ну, не все, бо ті сходи вони кута не мають. І тому нас от в тих місцях, при тих 45 я ту ріжу, бо переважно хто не має можливості, то робить то напряму, спрощує собі життя. Я то так воно естетично виглядає. Тому дивіться, ото його з'єднання, отут, тих 45, то Михайло пройшов чим ти? Третім радіусом чи яким? Чи що? Четвертим радіусом він проходить, то робить так як термошов, а верх заокруглення зробив десяткою. Тобто зрозуміло, так? От тут верх по прямій десяткою заовалили, а ті до громади шви поставили цей. Ну, може, Михайло хоче щось сказати, я не знаю. Ну, але йде то, Міш. Подобається?
Дуже ся подобає, а завтра неділя.
<laughs> Ні, в плані. Коротше, хлопаки, робите кожен по-своєму, я розумію, всі ми майстри, всі ми все знаємо. Але комусь щось стане таке пригоді, бо з тими викінченнями завжди є саме більше менінгіту. Ще сходи зробив, та хоч щось видно, хоч той. А коли робиш то викінчення, обклад, то, ну, виходить. Ну, той термошов реально спасає, типа, бо навіть як там трошки якесь несходження, то воно практично його не видно. А так є, ну, коротше, класно. Ну і та й все. Вертаємося до того, що я вам казав. От бачите, за рахунок того шаблончика, і ми тут у нас ступенечка до ступенечки, все от чітко. Так, дивіться. Раз, ну, коротше, досилаючи одну ступеньку до другої, ми отримали от таку класну Собі. Ну, коротше, супер. То, звичайно, так як я говорив, от навіть той шуруп, що я в даному випадку він тут замонтований, так? То сюди піде 25 обклад, і вона його перекриє. От як будемо монтувати. Так що навіть і так не буде видно. Звичайно, то є, так як я говорю, сходи є індивідуальна річ, і в той випадку, в тій конструкції то проходить. А всіх інших кожне приймає рішення майстер відносно того, яка стоїть перед ним задача. Добре, друзі. Всім пока, гарного вам робочого дня. Чи так, як Михайло каже, наступає субота, гарного вам відпочинку. Все. Па-па. Удачі всім і легкої праці. Миру нам і спокою.